Вітаю, понеділок, 4 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Потрібні самим. Президент Болгарії наклав вето на угоду з Україною про постачання БТРів. Блокада кордону. У листопаді Україна недоотримала у бюджет майже 10 мільярдів гривень. Безпечна освіта. Українські заклади освіти потребують ще 2,5 тисячі укриттів. Президент Болгарії наклав вето на угоду з Україною про постачання БТРів. Мова йшла про сотню машин. Сам голова держави пояснив, надана Україні броньована транспортна техніка може бути використана для охорони болгарського кордону та надання допомоги населенню у разі катастроф і аварій. Тепер документ буде повернуто до парламенту, який має право схвалити його без змін і відправити на подальше обговорення. США у 2022 році з великим відривом лідирували у рейтингу світових експортерів зброї 51% від загальної частки ринку. Такий самий показник у них був і у 2021-му. Такі дані наводить Стокгольмський інститут мирних досліджень. На другому місці Китай – 18%. Далі йдуть Британія, Франція та Росія. Аналітики зазначають, що до збільшення попиту на зброю у 2022 році призвело вторгнення РФ в Україну. Однак багато збройних компаній не змогли збільшити виробництво через нестачу робочої сили, зростання витрат і збоїв у ланцюжках поставок. СБУ затримала агента ФСБ, який скоригував удари по Києву минулого року. За його допомоги 31 грудня 2022 року агресор завдав ракетного удару по одному із корпусів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також зловмисник розвідував локації штабів та місця найбільшого зосередження особового складу і військової техніки ЗСУ на території столиці та Житомирщини. Підозрюваному загрожує 15 років позбавлення волі або довічне. Служба безпеки викрила на Одещині злочинне угруповання, яке вимагало гроші з потенційних призовників. Зловмисники видавали себе за посадовців СБУ та військкомату. За різні суми відкупу фігуранти обіцяли потерпілим не притягувати їх до кримінальної відповідальності за нібито ухилення від мобілізації. Для переконливості зловмисники підробили собі шеврони СБУ та пред'являли своїм жертвам фальшиве посвідчення співробітника української спецслужби. У разі відмови платити рекетири погрожували викраденням та фізичною розправою. Наразі зловмисників затримано, їм загрожує до 12 років тюрми. У 2023 році за кордон не випустили 2270 українських держслужбовців. За даними ДПСУ, посадовців зазвичай не випускають через те, що вони не мають оформленого службового відрядження. За цією ж причиною, до слова, нещодавно не зміг виїхати і Петро Порошенко. Нагадаю, у січні 23-го Кабінет міністрів схвалив постанову, що забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин. Серед них урядовці, народні депутати, прокурори, судді та представники місцевого самоврядування. Всі вони можуть перетинати кордон виключно з метою службового відрядження.
Україна через блокаду кордонів лише за листопад недоотримала 9,2 мільярда гривень для держбюджету. Усі ці гроші мали піти на фінансування армії. Так, недружні дії польських та словацьких перевізників безпосередньо загрожують обороноздатності країни. Такі цифри озвучив голова фінансового комітету Данило Гетманцев. За його словами, надходження від податкової перевищують план, але не можуть перекрити втрати від митниці, а це мінус 19% щомісяця. Раніше в Асоціації міжнародних автоперевізників заявили, що Україна зазнала понад 400 мільйонів євро збитків через страйк на польському кордоні. Українські заклади освіти потребують ще 2,5 тисячі укриттів. Про це повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Очільник освітнього відомства підкреслив, що нині продовжується робота над створенням нових стандартів для будівництва сховищ. За його словами, будувати їх будуть за типовими проектами. На ці цілі у бюджеті на 2024 рік передбачено 2,5 мільярда гривень. Лісовий зазначив, що перші такі укриття наступного року будуть облаштовані в житомирських закладах освіти. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!